Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Проїжджаємо у робочих питаннях Краматорськ. Краматорськ — це чим у нас відомий? Правильно, у нас Краматорськ відомий любов'ю очільника ВМА, там регіоналу такого, так, щепленого, затятого, з багатою біографією, от стара школа, його любов'ю до Совєтського Союзу, до катів українського народу, до тих, хто всю дорогу захлинався і таки захлинувся в крові героїв України, ОУН, УПА і будь-яких інших формувань, борців і борчинь за українську ідентичність, за українську самостійність, за українську незалежність, за українську свідомість, за українську націю. Будь ласочка, не володію інформацією, чи щодо цього злочинного, протизаконного, антиукраїнського от, символізму, там, елементів пам'ятного комплексу, чи вже, чи вже були подані звернення. Зараз подамо ми. Разом з тим, наголошую, ми маємо досвід боротьби з цим у Краматорську. На всій Донеччині Саша Гончаренко з нашого власного досвіду найбільше, очевидно, нахабно ігнорує звернення українців і дотримання законності. Якщо не помиляюся, одинадцятий рік, як набув законної сили прямо і безпосередньо закон, який забороняє ось таке зло в Україні, зокрема в публічних місцях, до нещодавно, буквально пару місяців тому, Саша Гончаренко, так, друган цих всіх антиукраїнських тоталітарних систем, вивалював нам болта, писав нам листи, що срав він на інтереси української нації, срав він на героїв України, срав він на дотримання законності, йому милі серпи і молоти, йому милі оці роки війни, яка існує винятково в імперсько, імперському трактуванні подій Другої світової Московією. От, і можна бачити, що знаходяться у Саші Гончаренка тут бюджетики, комунальники, на доглядання, дотримання клумбочок. Цілком імовірно, сюди квіточки приносять. І показовим є те, що на фоні всього цього он якийсь дитячий майданчик, школа, ну теж можна бачити, все так відносно свіженьке. І наголошую на Передачі е, досвіду, так, передачі свідомості з покоління в покоління. Тобто, очевидно, в Краматорську роблять все, аби протизаконно, злочинно передавати антиукраїнські, тоталітарне, совєтське догматику, ідеологію, мислення, символи і все з цим пов'язано передавати наступним поколінням, передавати дітям. Я не здивуюся, якщо ще сюди водять дітей в якісь там даздраперми і всілякі там дні Толстоєвських, їм той класти квіти. Саша Гончаренко. Літо двадцять п'ятого року. Будь ласочка, про яку остаточну перемогу України ми можемо казати, коли маємо такого масного рига, який сре очевидно, нахабно, послідовно на закони України і на інтереси української нації. Та ні про яку. Втім, разом із вами, любі глядачі, дієві, наступальні. Переможемо і це. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.